От з'явився новий жанр. FPV-дрони атакують мотоциклістів, які перетинають, росіяни на мотоциклах перетинають поле, да, фронт, frontline, щоб зайняти якусь посадку там. І дивишся на це, думаєш, боже, це ж абсурд. Мотоцикл, який доганяє FPV дрон, полює на нього. Просто це, і там все дуже, дуже нойзове зображення, бо FPV дрон летить швидко, і в нього, звісно, там сигнал барахліт, і фігура виглядає абстрактно. Тобто для мене там все є. Там є деконструкція фігури, абстракція, там є момент вбивства, момент свідчення війни прямо зброєю, прямо людиною, яка разом з машиною становить одне ціле, яка як куля з очима летить, значить, за цим мотоциклістом. Чомусь мотоцикл, тобто це вже теж якась інновація росіян, цей мотоцикл. Тобто там такий документ часу насправді, і розумієш, що
Угу. Ну, то це про брак ресурсів і таке, я би сказала, так, радше.
та, але це все брак ресурсів приводить до прогресу дуже сильного.
Угу.
Ми ж теж через брак ресурсів з дронами так почали працювати і зробили революцію військовій взагалі, в військовому мистецтві, скажімо так.
Угу.
Тому такі речі, звісно, наштовхують.